Ви на каналі Довідник історика. Всім дякую за підписку. А сьогодні я хочу розповісти про первісні культури на території України. Щоб зрозуміти суть і закономірності розвитку кожної культури первісного суспільства, передусім варто звернути увагу на кілька періодів первісної добі. А саме, первісну добу поділяють на кілька етапів часів розвитку. Це кам'яний, мідний, бронзовий і залізний вік. Кожній добі відповідає первісна культура, яка розвивалась в умовах того первісного ладу. І варто зазначити, що кам'яний вік – це найдовша епоха в історії людства, яка тривала від появи людини до початку поширення перших металів. Цей вік поділяють на палеоліт, мезоліт та неоліт, які характеризуються певною технікою обробки каменю, формою та призначенням кам'яних знарядь праці. В природних умовах люди виявили себе гідними у протистоянні всім змінам природнім. Так, у виготовленні кам'яних знарядь з'явилася нова техніка. Від кам'яного ядра заготовки відколювали вузькі кам'яні віщепи. Поступово виникла і спеціалізація знарядь – ножі, скрепки, пилки, наконечники. Від майстра вимагалася не тільки точність обробки каменю, а й уявлення про те, як має виглядати те чи інше знаряддя. У кожному з періодів кам'яного віку містяться археологічні культури, назви яких відповідають найбільш характерним місцям їх знайдення, але така періодизація не в повній мірі враховує досягнення культурного розвитку. Ранньому палеоліту відповідають шельська та ашельська, а середньому мустєрська, у пізньому такому палеоліті орінська, солютрейська і мадленська культури. Носіями культур раннього палеоліту, звичайно, була уміла людина – пітекантроп, синантроп, вже в середньому палеоліті неандерталець, а в пізньому палеоліті кроманьйонець. В Україні пам'ятки шельської культури знайдені поблизу села Королеве, що на Закарпатті. Носії цієї культури, застосовуючи такі примітивні кам'яні рубила та інші знаряддя, займалися ще і збиральництвом, полюванням, вели кочовий спосіб життя.
Переселялися з одного місця на інше, жили в природних печерах і вже використовували вогонь. Пам'ятки ашельської культури були відкриті в селі Рокосів на Закарпатті, Житомирській стоянці та біля села Лука Врублевська були знайдені ці такі пам'ятки ашельської культури. Мустьєрської культури пам'ятки представлені біля таких стоянок, молодовських стоянок селища Молодове Сокирянського району Чернівецької області. Звичайно, що багато решток було знайдено ще і в інших куточках України, на сході, на півдні, але варто зазначити, що все ж таки кожна із цих культур мала якесь своє певне таке та призначення. Наприклад, творці оріньякійської культури жили в природних печерах і спеціально таких споруджених довгочасних таких житлах займалися полюванням і збиральництвом. І в Україні до цієї культури відноситься Радомишльська стоянка на Житомирщині, Пушкарівська біля села Пушкарів Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Серед знарядь праці, які були знайдені і відносяться до солютрейської культури, знайдені кремінні наконечники дротиків, ножі, різні скрепки, проколи, також різні кістяні наконечники, голки і інші витвори мистецтва. До пам'яток цієї культури відносяться костенки і гагарінські стоянки на Дону. За часів існування культури розвинулося образотворче мистецтво. Види цього мистецтва досить різноманітні. Це певні такі петрогліфи, зображення тварин і людей, виконані на камені, гравюри на кістках, рельєфи, малюнки, глиняні й кам'яні скульптури. Серед малюнків рідко, але зустрічаються зображення людей в русі чи в танці. Мистецтво танцю, ймовірно, розвивалося з імітації поведінки тварин, мисливських і військових вправ. Пам'ятки культури Мадлен в Україні, Молодове, Кирилівська стоянка у Києві, Добраничівська стоянка у Яготинському районі Київської області, Межиріцька стоянка у Канівському районі Черкаської області та Мізинська стоянка на Чернігівщині. Творці цієї культури створювали невеликі жіночі статуетки, які використовувалися за принципом кінцівки ледве помітні, риси обличчя невиразні. Проте виразно підкреслені ознаки жіночності. Ця пластика названа палеолітичними венерами. В основу цієї пластики закладалася віра в богиню родючості, віра у в рід, в продовження роду. Також варто зазначити ще одним із таких відкриттів в шістдесятих роках ХХ століття археолог Бібков здійснив відкриття в культурних шарах в Мезинській, біля села Мезин, мезинська культура. Тут він знайшов музичні інструменти із мамонтових кісток. Там же на вид, такому браслеті з кістки мамонта знайдено найдавніший у світі меандровий орнамент, який розшифрували як найдавніший календар. На іншому браслеті зображена сварга, яка займає в орнаменті одне із провідних місць. Знаком сварги, починаючи з найдавніших часів, предки аріїв стали позначати світло і сонце, воду і землю, як джерело життя і добробуту. Об'єднання у сварзі чотиривимірності світу стало характерною особливістю наступних культур і трипільського декоративного мистецтва зокрема. Також на цій мезинській стоянці знайдено також стилізовані і реалістичні жіночі статуетки, культ матері землі як продовжувачки роду. Вважалося, що із цього культу розпочиналася людська цивілізація. Пізніше культ жінки розвинувся за трипільської цивілізації. На початку такого вже пізнього палеоліту започаткувався основи політичної культури. Тобто формувалися первісні общини, первісний суспільний такий лад, які за своїм характером були родовими. Збільшуючись, роди ділились, а потім об'єднувалися в общини. Таке певне об'єднання для спільного господарювання. У добу мезоліту відповідають азільська і тартенуаська культури, які характеризуються появою мікролітів, лука, стріл, кам'яних сокир, прирученням собаки. Печерний живопис змінився наскельним. Цей вид мистецтва досліджений на величезних просторах Євразії. В Україні його пам'ятки відкриті в Криму, Одеській, Запорізькій областях. Зокрема, святилище Кам'яна могила. Так? Кам'яна могила – це курганоподібна височина із численними скелями, печерами. Тут знайдені чуринги, так звані, вкриті загадковим зображенням, магічними знаками, малюнками.
За добу палеоліту і мезоліту слідує, за добою, перепрошую, палеоліту, мезоліту, слідує неоліт і енеоліт. І їх особливістю був перехід людей від привласнюючого типу господарства до відтворюючого. З'являється глиняний посуд. У техніці обробки кам'яних знарядь праці починають застосовувати нові культурно-технічні прийоми – шліфування, розпилювання, свердління. Адже перехід людей від привласнюючого господарства до відтворюючого призвів до того, що людина почала більше відтворювати і навпаки більше працювати над тим, щоб зберегти ресурси, зберегти ті матеріали, інструменти, які є. Не все постійно брати від природи тільки, а ще й відтворювати, вирощувати, приручати, збільшувати свій достаток. І таким чином виникла така потреба у збільшенні знарядь праці, у виготовленні. І неолітичні стоянки і поселення розташовувалися переважно на берегах річок і озер, адже людям потрібно було вода, і стоянки мисливців і рибалок були зазвичай короткочасними, а поселення земле, таких землеробських скотарських племен більш тривалими. Люди почали вже тоді сіяти, збирати урожай, поступово формувалися більш такі тривалі, тривале збереження на території людей, які могли там проживати не тимчасово, а вже на постійному, тобто такий більш як осілий спосіб життя. В образотворчому мистецтві продовжувався перехід до умовної манери виконання, який розпочався ще в епоху мезоліту. У графіці, живописі, пластиці відбивалося прагнення до навмисної такої спрощеності, певної такої стилізації. Якщо в ранніх таких неолітичних малюнках порівняно легко ідентифікуються зображення людей і тварин, то вже в пізньому неоліті вони часто ледь впізнавані. І у загальній же масі намальованих чи викарбуваних знаках переважають кола, хрести, напівмісяці, сварги, інші вже такі символи. В означений період поширився декоративний напрямок в оздобленні предметів побуту, одягу, якісь певні такі художні розписи, вишивка, аплікація. Широкого розмаху тоді набув багатокольорний розпис кераміки. Чим пояснюється цей поворот у стилі образотворчої діяльності людини?
На це різні є погляди, але можна виокремити декілька. Одні вчені вважають, що це зі зміною матеріалу, наприклад, із тим, що люди від розпису стін печер перейшли до оздоблення кераміки, інші із розвитком абстрактного мислення. Треті із поширенням протиписемної передачі інформації, а деякі з ускладненням релігійних уявлень, що вимагали такого навмисного відхилення зображень від подібності із земним оригіналами. Згідно із ще однієї точки зору, поворот у первісному мистецтві був пов'язаний ще із тим таким переходом від мисливсько-риболовського господарства до землеробства і скотарства. Інтерес до звіра вже став слабшим, а інтерес до людини ще тільки зароджувався. В епоху неоліту виникає та розвивається металургія міді. Цей культурно-технічний прогрес був і названий добою міді або енеолітом. Першим виробом з міді були примітивні прикраси, виготовлені методом холодного кування, а пізніше така литва. Металургією займалися професійні майстри – гірники, металурги, ковалі. Це був на той час геніальний витвір технічної культури, але за твердістю мідні знаряддя поступалися виробам із кременю. Тому кремінна техніка домінувала. Основою господарської культури в епоху неоліту і енеоліту стало землеробство і скотарство, технічна творчість і архітектура. В шостому столітті до нашої ери будуються наземні житла. В їх конструкції використовувалися вже лоза, очерет, глина. Їх залишки досліджені біля сіл Савран, Саврані Одеської області, Торського і Заліщицького району Тернопільської області. В епоху неоліту виникають архітектурні споруди з великих каменів. До архітектури великих каменів, так званих, належать менгірти, дольмени. Нових рис набуло мистецтво і релігія. Складнішою стала суспільна організація. Тривав процес утворення великих споріднених міжплемінних об'єднань. Окремі племена, пов'язані із виробництвом і розповсюдженням міді, нагромадили значні багатства. Виділилася так звана племінна верхівка, і на основі цього відбувалися значні зміни в політичній культурі. Унаслідок просування частини населення у Пруто-Дністровське межиріччя тут виникла така знаменита трипільська культура, яка згодом поширилася на всю територію Молдови та правобережної України. Носії цієї культури підтримували зв'язки із племенами Балкан, і інших різних таких племен. І трипільська культура – це система господарства, топографії поселень, певний такий декоративний розпис будинків, побут, приготування страв, одяг, різний, різний характер орнаментських мотивів, розмальована кераміка. Творці трипільської культури мешкали поселеннями на берегах річок, і у цих поселеннях були архітектурні споруди переважно прямокутної форми. Чотирисхилий дах спирався на стовпи, стіни були дерев'яні. Підлогу робили вони із дерев'яних плах. Розміри цих будівель були різні – від шести до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Житла будували багатокамерними, в основному чотири кімнати, і залежало, звичайно, від місцевих умов, від лісу, де вони перебувають. І нерідко вони були розписані темно-червоними фарбами. Поряд із житлами у трипільських поселеннях були будівлі ритуального призначення. Крім багатьох поселень, знаходять рештки окремих невеликих глиняних хаток, які мали всередині піч, лави тощо. Носії трипільської культури винайшли плуг і колесо, одомашнили бика і коня, створили колісний транспорт, навчились їздити верхи на конях, освоїли ткацтво, різні гончарні печі. Трипільська культура дуже багата на глиняний посуд, який по, по поселенці неоліту і неоліту виліплювали, обпалювали в печах та орнаментували. Майже у кожному трипільському житлі археологи знаходять від тридцяти до двохсот високохудожніх керамічних виробів – блюдечки, мисочки, глечики, різні, різний посуд. Якість посуду бездоганна, він такий тонкий, гладенький, майстерно розфарбований. Пластика орнаменту досконала, він насичений символами і знаками. В багатьох місцях розташування трипільської культури на гончарному посуді мистецьким зображенням – це магічний знак, так звана сварга. В колекції музею знаходяться в селищі Трипілля є три експонати із образами цього знаку. Трипільцям був притаманний політеїзм, анімізм. На домашньому вівтарі трипільців обов'язково були присутні глиняні фігурки. Однак, попри всі ці спільні погляди стародавніх народів, носії трипільської культури йшли своїм шляхом, розвивали власні релігійні уявлення і ритуали. Особливе місце в житті творців трипільської культури належало храму. Він був яскраво розфарбований, з орнаментом, високими арками, вівтарем. Дослідники культури дійшли висновку, що в основі храму втілено ідею відродження. Через певні ритуали людина прагнула досягнути безсмертя своєї душі.
У четвертому тисячолітті до нашої ери після приручення коня розпочався процес освоєння скотарськими племенами широкої смуги євразійських степів. У північному Причорномор'ї, на півдні і сході від трипільців мешкало населення ямної, середньоготівської інших культур. Так звана ямна культура походить від поховань у ямах від під курганами, в яких, як вважають, були поховані члени одного роду. Поселення ямної культури бували деколи укріплені. Знайдено залишки возів, до яких запрягали волів, як також скульптури із схематичними зображеннями людських постатей. Унікальну скульптурну знахідку, пов'язану із ямною культурою, знайдено випадково у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Дніпропетровській області в селі Керносівка. Від місця розташування цю скульптуру названо Керносівський ідол. Дніпропетровські дослідники припускають, що ямники сформували перший історичний етнос на території України – кімерійців. На цьому поки що все. Дякую за увагу.